Вітаю вас, малята! Я хлопчик Іванко, а це моя подружка Даринка. Ми прийшли до вас у гості, одягнули українське народне вбрання. У такому вбранні можна піти на будь-яке свято. А ви знаєте, що 23 серпня усі українці визначають День прапора. Це дуже важливе свято для народу України. Погляньте уважно, що з Даринкою ми принесли. Що це? Ви знаєте? Це прапор України. Давайте його роздивимось. Якого він кольору? Прапор має два кольори – жовтий і синій. Синій колір – це колір неба, жовтий колір хлібного поля. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, любі діти. Наші маленькі друзі, ви запам'ятали, яке свято відзначають українці 23 серпня? Правильно, День Державного прапора. А якого він кольору? Синьо-жовтий. Шануйте прапор України, він символ миру і добра. До побачення, малята! Бажаємо вам любові та миру. Зростайте красиві та радісні. Нехай яскраве сонечко вам весь час усміхається.